Не пройшло й десяти днів, як я вирішив випустити нову частину нікому не потрібного недолетсплею по Elden Ring. Сьогодні я дарую вам нову чергову порцію мега крінжу у своєму виконанні, тому рекомендую вмоститись у вашому кріслі, дивані, розкладушці, стільчику позручніше, взяти собі щось закусити та запити та насолоджуватись переглядом. Я обіцяв, що загляну у засніжені простори велетнів, і ось я заглянув. А заглянув я, власне, сюди за тим, щоб забрати собі потрібний вогник, який допоможе мені спалити древо Ер до тла. Саме цим я і збирався зайнятись, як тут по дорозі я зустрів чергового дракона, який вирішив чомусь мені завадити. Але я довго не думав і вирішив в свою чергу завадити йому, завадити мені, знайти вогонь і спалити дерево. Тому знову беремо на себе роль Довакіна і піздимо дракона. Дракон за своїм мувсетом, своїми атаками, своїм стилем ведення бою практично ідентичний з тим, якого я зустрічав коло Академії Ралі Лукарії. Окрім того, що він просто стріляє холодом, який насправді буде дуже небезпечний. Але я ж теж не з гівна зліплений, згадав, як я бився з попереднім драконом і захерачив його. Після дракона я знайшов перший храм Маріки, де до мене знову приземлилася красуня та повідала за лор. З її історії я для себе зробив висновок, що перші землі, куди Маріка вирішила направити свою владу, були якраз ці землі, засніжені простори велетнів. Справа в тім, що те кільце Елдена, яке велика воля подарила Марці, ще потрібно було викувати. А як ви розумієте, тут нічого не буває просто так, і тому тут потрібен був саме унікально, специфічно, магічно, пердячо свіркаючий вогник, якраз той самий вогник, яким я збирався спалити дерево. Скувавши кільця, Маріка не змогла погасити вогонь, і тому вона залишила одного з велетнів доглядати за цим вогником, щоб нікуди не втікав, не розгорівся і, в принципі, потім не спалив все поміж земелля нахер. Після цієї милої бесіди я відправився шукати цю няньку переросток, яка за вогником слідкує, і недовго шляючись, я знайшов його, вогняного велетня. Єбанутись. Цей бос викликає у мене надзвичайно різні відчуття. З одного боку, я знаю, що бос по суті своїй не важкий, атаки у нього довгі, сам він по собі велетень і він не дуже мобільний, хоча й старається мене косплеїти своїми перекатами, ну вообще офігел пес. Проте так само з другого боку він в один момент просто починає іграти з тобою сніжки, ну, насмерть. І через його срані сніжки ти ледь на той світ не відходиш, але у другій фазі своїми перекатами він тебе на той світ запихує. Буквально. Плюс у цього ідіота дуже багато здоров'я, ну прям під статус велетня не менше, через що кожна спроба вбити його тривала від семи до десяти хвилин. У першій фазі можна хоча б у ліву ногу понакидувати серйозних критів, а у другій фазі таких місць не те щоб нема, але до них хрін доберешся, тому доводилося лупасити його катаною туди, куди вона діставала. В один момент я навіть втомився від такої шаленої динаміки, і тому я повернувся у замок Рижої Гриви, де мене неочікувано, проте радісно і цілком гостинно зустріли бастард Нелеонін і лицар Горнила. Швидко надерши їхні тупі нікчемні сраки, я повернувся до велетня.
Там уже просто зібравши всю свою максимальну тотальну концентрацію в один свій єдиний сталевий кулак, я зібрався силами та дав пізди цьому велетню. Я його вбив! Бляха, я його в п'ятку залоскотав! На вершині кузні коло мене знову присіла красуня, яка потихеньку натякала, що час уже дерево дай спалити. Закинувши мене у своє гендзюцу, Меліна прийнялася поглинати вогонь, що причинило смачненький підпал самого дерева.
Burn for the sake of the new lord.
Але через це Меліна сама трішечки підгоріла, тому фактично це наша остання зустріч з нею.
Thank you for guiding me here. The one who walks alongside flame.
Мені нічого сказати, окрім того, що мені сумно. Я бачив її разів, мабуть, вісім за сорок годин проходження, але мені все одно сумно. Що це? Як це називати, якщо це не магія від Бабадзакі? Після цієї драматичної самопожертви мене перемістили в одну хаотичну і від цього неймовірно красиву локацію – саморуйнуючий храм Фарум Азула. Тут на мою невинну дупцю уже очікує любовна парочка – Дрищ і Кабан. Дрища я уже зустрічав, а от з кабаном я знайомлюся уперше. Поодинці вони взагалі майже не представляють ніякої загрози, хіба вони можуть разом щось зробити? Так, бляха, можуть! По-перше, їх двоє, це уже в два рази більше проблем. По-друге, із цими мудаками не вийде розібратися поодинці, бо якщо вб'єш одного, то другий, як справжній друг, підніме свого брата по зброї. От би всім таких друзів. І так буде по кругу, поки ви не зітрете усю полоску Х П до нуля. По-третє, друга фаза кабана вельми уйобська, бо він перетворюється в грьобаного колобка і починає кататися по всій арені, який футбольний м'ячик по футбольній арені. А ця арена, на якій б'юся я з цими двома мудаками, не така вже й велика, і тут немає де сильно ухилитися від цього колобка. В кінцевому результаті я вирішив відпочити від цього жорсткого довбання моєї дупи без маски і вазеліну. А під час того, як я відпочивав, я вичитав про один дуже цікавий сет броні. Броню чорних ножів. Для неї мені потрібно було всього лиш спуститись на нижній рівень земель велетнів, а для цього треба було всього лиш застосувати таємний медальйон на ось цьому підйомнику. Одну половину медальйону я уже мав, а другу половину мені потрібно було знайти в замку Сол. В самому замку мені треба всього лиш вбити командира Найла, який оберігає прохід, де я зможу знайти другу частину медальйону. Я йшов релаксувати, але видно, я не ту гру обрав, щоб це зробити, бо пісюнів мені знову напихали їх по саме горло, да так, що я до сих пір їх зі свого рота дістаю. Командир Найл, у свою чергу, зробив просто усе, щоб в ході нашої битви я відчув увесь круговорот емоцій від злості до розпачу.
По-перше, троє на одного. Уже не круто. По-друге, великі A O E атаки на маленькій арені. Це знову говно. По-третє, його їбучий протез, яким він б'є блискавкою. А без такого талісмана на опір від удару блискавкою цей удар ваншотить. Є ще одна цікавинка у боса. Перехід у другу фазу відбувається тоді, коли ви вбиваєте обидва фантома, або наносите сорок-п'ятдесят відсотків шкоди по його здоров'ю, і тоді він при переході у другу фазу сам відізве своїх фантомів. Виходячи з цього, було прийнято рішення вбивати тільки одного фантома, а саме з двома мечами, бо він був більш небезпечним, потім доводити його до другої фази, де другий фантом сам уже по собі пропадає, і вже битися з командиром один на один. У другій фазі я для себе уловив вікно якраз після атаки протезом. Після неї він ще видасть удар алебардою, яким він практично завжди промахується, і це вікно я наносив удар. Найгірше для мене було те, що у мене були дві повноцінні спроби, коли я вбивав боса. Але
Ні!
Нахуй ти наглієш? Ну нащо ти наглієш?
Ну, ну в нього є всі шанси, да, але питання що в тому, чи він увернеться від ударів його.
Я думаю, він виграє. Ну то треба, треба подумати, да.
Вот так зараз.
Влад, главне, не наглій.
Влад, Влад, Влад! Влад!
після таких моментів ігру навіть хочеться видалити. В такі моменти взагалі краще не продовжувати грати. Але я тоді прийняв абсолютно інше рішення, я вирішив відсидіти до перемоги, і я її врешті-решт досяг.
<laughs> Заткнись нахуй.
О, логіка падає. Перевіряй, перевіряй.
<laughs>
А, ну, повезло.
Тому я нарешті спустився і забрав свій сет чорних ножів. Але після того, як я взяв сет, я не повернувся назад у Фарум Азула, а згадав одне місце, яке відкривається, якщо перемогти Радана. Я відправився до вічного міста Некрон. Надзвичайно красива локація, яка хоч і знаходиться під землею, проте враження ніби ти у космосі. Прямо дух захоплює. Але рухаючись суворо прямо, я зіткнувся з двома горгуліями. Ну знову, сука, вас, блядь, двоє на одного! Раз, гаразд, я трішечки переборщив, бо бомбити тут і справді нічого. Як мінімум через те, що друга горгулія злазить тільки тоді, коли знести першій горгулії п'ятдесят відсотків здоров'я. А по-друге, першу горгулію можна вбити ще до того, поки до вас підійде друга горгулія, тому тут можна спокійно розбиратися з ними двома один на один. Побачення. Після горгулі я, як справжній граф Дракула, приліг відпочити, як раптом мене одразу почало кудись переносити, а перенесло мене, відповідно, в низовиння глибокого кореню. Трішки прогулявшись по локації, я знову дійшов до боса. До гадалки не ходи, тут і так зрозуміло, що бос. Бос себе представляє три хвилі призову воїнів, дві перші по одному воїну, а на останній хвилі одразу три. Я сюди прийшов уже не будучи слабаком, тому боса я швиденько і на ізічах вбив. Після нього я одразу зустрів іще одну красуню, яка в замку круглого столу сиділа і постійно обнімала. А чому вона тут?
Ну, просто річ у тім, що коли я підпалив дерево, то підпалився і сам замок круглого столу, бо він знаходиться, як виявляється, у древі Ерд. А всередині вогню якби не так багато людей хочуть сидіти, ну якби заживо горіти, це якби теж така собі участь. Тому дів- дівиця знову тут сидить і дарує мені свої обнімашечки. Далі я за допомогою саркофагу спустився на рівень нижче, у місто Нокстелла, звідки я уже ліфтом спустився на ще рівень нижче в озеро Гнилі. Про це озеро й говорити не треба, думки самі у голову лізуть. Відчуваєш себе мухою, яка втопилася в томатному соці. Де. Краще, ніж класик, ніхто не скаже.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Озеро Гнилі неспроста так називається, бо це озеро з гнилі, а це означає, що ходячи по ньому, ви постійно ловитимете ефект червоної гнилі. Тому я цю локацію прорашив максимально швидко, тільки так. Пробігши її на спідах, я дійшов до ще одного саркофагу, спустився на ще один рівень нижче, де мене уже чекав бос. Астель, народжений безоднею. За Астелем, як я вичитав на форумі, є один цікавий момент у перекладі, а саме локалізатори трішечки налажали, адже замість того, щоб охрестити Астеля позашлюбним дитям пустоти, назвали його народженим безоднею. Це я просто тримаю вас в курсі. Що ж сама битва з босом? Вона насправді не важка, проте до жаху красива. Чого тільки вартує один перехід у другу фазу, це просто десять тисяч очків крутості із ста. Нічого, окрім поваги, я висловити не можу і не хочу. Що в першій, що в другій фазі його рухливим не назвеш. Пресингом він також не славиться. Єдине, що в його в арсеналі є небезпечно, так це один удар, де він, використовуючи гравітацію, спочатку піднімає вас, а потім їбашить об землю практично ваншотом. А також є удар із захватом і наступним пожирня... пожиранням вашої тушки, яка являється ваншотною. Виключно цими двома атаками бос мене й трішечки де й затримав, але насправді недовго, бо я і його врешті-решт захуярив. Після пригоду підземелі я повернувся до двох уйобків із Фаром Азула. Перш ніж до них повернутись, я вичитав цікаву тактику. Можна за допомогою сонних боб усипити одного з них, а потім вбивати другого. Коли вб'єш другого, будити першого, він призиває свого друга і так по колу. Також я трішечки навчився призивати прахи, і тому я покликав з собою Олега, бо ніхуя не чесно, що їх двоє, а я один. На пару з Олегом я усипляв кабана, їбашив дрища і в кінцевому результаті нарешті переміг. Далі мене чекали два екзамени. Перший у лицаря Горнила, який я з легкістю здав, а другий у драконього всадника, з яким довелося дещо повозитись, бо в перший раз я його вбивав на коні, а тут коня щось не прокличеш. Тому довелося вчитися вбивати цього мудака, будучи лише на своїх двох. Проте врешті і цього засранця я вбив. А далі мене чекало моє особисте насолодження, моє щастя, мій неперевершений кайф. Але разом з цим мене чекав так само і мій біль та моє страждання. При всій його красі прошу зустрічати. Малекіт, хранитель руни смерті.
Малекіт – це просто геніальніша сукупність сексуальності, яку я коли-небудь бачив в іграх від Фромів. Я отримав насолоду від битви з Маргітом, бо гадав, що там динаміка велика, але тут вона іще більша. Не можу не відмітити, як цей бос мефага круто виглядає, вовкулака у чорній броні з дворучним клинком на плечі. Хоча у першій фазі він буквально виглядає як звіриний жрець, через що я й думав, що звіриний жрець – це Малекіт, але не одним зовнішнім видом багаті, вона ж з ним іде іще і бійка. І в нього ж, відповідно, як і в кожного боса, є дві фази. У перший раз, як я прийшов до нього, для мене навіть його перша фаза була динамічна, хоча насправді не так страшний демон, як його малюють. У першій фазі Малекіт б'ється своєю зубочисткою, час від часу кидаючи у нас своїми камінчиками, а то й цілими булижниками. Проте, якщо підійти до нього в упор, то він почне і своєю зубочисткою навіть викручувати фінти і піруети да так, що жоден щит не витримає цю напругу. Тому у першій фазі краще триматися від нього на середній відстані і ловити вікно для атаки. З переходом у другу фазу міняється абсолютно все. Як міняється і сам зовнішній вигляд Малекіта, так міняється і стиль його бою. По-перше, Малекіт закалює свою зброю руною смерті, і тому це тепер не зубочистка, а повноцінний смертоносний меч. По-друге, відтепер Малекіт не ходить, а літає по всій арені, викручуючи усі свої фінти і випади буквально в повітрі. Його рухи виглядають неперевершено, неначе Геральту подарили велику руну, і той почав в утопців їбашити, їй богу. Під меч Малекіта тепер категорично страшно потрапляти, бо мало того, що щит пропускатиме частину урону, так ще і ефект накладатиметься такий, що забереться частина вашого здоров'я, яку відновити в ході бою ніяк не вийде. А ще вдобавок Малекіт включив собі режим Данте і просто почав своїм мечем викручувати овердрайви по мені, і якщо під один хоча б попасти, то вже можна в могилу лізти, не говорячи про серію таких овердрайвів. У другій фазі безпечно можна себе відчути тільки під самим Малекітом, коли той з розвороту на землі меч крутить. В інакшому випадку арена перетворюється на смертельну пастку. Окрім Данте, ця вовчара включає також і Вергілія, втикаючи свій сраний меч у землю і просто створюючи неймовірний град розрізів, які тебе розщепляють на атоми. Але є у боса один суттєвий мінус – у нього дуже мало здоров'я. Хтось може сказати, що це навпаки плюс, бо тоді легше вбивати боса, що насправді є так. Проте через це є ризик прийти сюди перекачаним і швидко знести їбасос босу і не відчути насолоду від поєдинку з ним. Проте заради справедливості я також і скажу, що тут ваш рівень допоможе тільки скоротити сам поєдинок, проте вистояти у ньому, а тим більше виграти у нього, вам може допомогти тільки ваше вміння кувиркатись та ловити вікно для атаки. В інакшому випадку смерть. Мені дуже сподобався цей бос, як і сам файт з ним, так і його історія, як він був хранителем руни смерті, як цю руну смерті в нього вкрала Рені для того, щоб потім завалити Годвіна Золотого. Це все насправді класно. Те, як створені сюжетні боси в Elden Ring, це неперевершено.
Trick. Good. Abracadabra.
Просто, ну, тут мій дуже низький уклін, настільки низький, що я, напевно, собі вже почну з член смоктати під час цього поклону. Проте, Малекіт, яким би сильним ти не був, ти хоч і був хорошим противником, але недостатньо сильним, щоб змусити мене зупинитись. Тому спочивай з миром. Я його вбив! Після смерті Малекіта руна смерті звільнилася, а разом з нею і звільнилася сама смерть, і неначе вона повернула властивий хід речей. Також звільнення руни смерті спричинило іще більший підпал дерева, тому йому скоро прийде категорична пізда. І як ви розумієте, уже скоро кінець цієї історії, але його ви вже побачите в наступному відео. Скоріш за все, це відео вже і стане останнім у цій серії недолетсплеїв, оскільки сюжетна лінія вже підходить до свого логічного завершення. Тому чекайте цього неймовірного кінця цієї захопливої історії і до наступної зустрічі, друзі.